Про події війни говорить СтратКом. Ворог поніс найбільші добові втрати в цьому році. Згідно інформації Генерального штабу Збройних сил України, за минулу добу оборонці знищили 1380 окупантів, 55 ворожих танків та 120 бойових броньованих машин. Найбільше втрат росіяни мали на Авдіївському напрямку.
На Авдіївському напрямку ворог поновив наступальні дії та не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу численних втрат. Так, минулої доби на цьому напрямку втрати ворога склали вбитими та пораненими майже 900 окупантів, знищено та пошкоджено майже 50 танків та понад 100 одиниць броньованої техніки противника.
Авдіївський та Куп'янський напрямок відвідав головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Із командувачами і командирами бригад, які виконують завдання на Авдіївському напрямку, визначили послідовність наших кроків з урахуванням постійної зміни оперативної обстановки та обговорили першочергові потреби підрозділів. Також провели роботу на Куп'янському напрямку, де окупанти продовжують наступальні дії. Наші хлопці та дівчата міцно тримають оборону у надскладних умовах, заявив генерал Залужний. Сьогодні президент США Джозеф Байден надішле до Конгресу терміновий бюджетний запит, щоб допомогти підтримати Ізраїль та Україну. Про це він заявив у зверненні до американського народу, яке зробив напередодні після повернення з Ізраїлю. За його словами, це розумна інвестиція, яка принесе дивіденди американській безпеці протягом багатьох поколінь. У своїй промові президент Байден засудив дії Хамас і Путіна, заявивши, що напади на Ізраїль і вторгнення в Україну мають спільні мотиви.
Hamas and Putin represent different threats. They share this in common.
Хамас і Путін представляють різні загрози, але у них є дещо спільне.
They both want to completely annihilate a neighboring democracy, completely annihilate it.
Вони обидва хочуть повністю знищити сусідню демократію.
Hamas' stated purpose of existing.
Повністю знищити. Якщо ми не зупинимо жагу Путіна до влади і контролю в Україні, він не обмежиться Україною.
So if we don't stop Putin's appetite for power and control in Ukraine, he won't limit himself just to Ukraine.
Ми не можемо допустити і не допустимо перемоги таких терористів, як Хамас, і тиранів, як Путін.
We can't let petty, partisan, angry politics get in the way of our responsibilities as a great nation. We cannot and will not let terrorists like Hamas and tyrants like Putin win.
За словами Байдена, коли терористи не розплачуються за терор, коли диктатори не розплачуються за агресію, вони несуть ще більше хаосу, смерті та агресії. Саме тому США мають допомогти зупинити диктаторів, допомагаючи тим, хто протистоїть їм на полі бою. Президент Володимир Зеленський назвав промову президента США Джо Байдена дуже потужною. Разом ми не дозволимо ненависті Знищувати свободу, а терористам демократію, зазначив президент України на офіційній сторінці у соцмережі X. Остаточний розмір бюджетного запиту, який президент США надішле до Конгресу, невідомий. В той же час раніше американська преса повідомляла з посиланням на джерела, що він складатиме 100 мільярдів доларів. З них 60 мільярдів доларів передбачені для України, а 40 мільярдів доларів для надання допомоги Ізраїлю, Тайваню та облаштуванню американо-мексиканського кордону. Британська розвідка вважає, що втрата Росією бойових гелікоптерів внаслідок першого застосування Україною ATACMS помітно вплине на спроможності російських сил. Про це йдеться в розвідувальному огляді Міністерства оборони Великої Британії за 20 жовтня. Як відомо, 17 жовтня Збройні сили України нанесли удари по воєнних аеродромах російської армії у тимчасово окупованих Бердянську та Луганську, в результаті чого були знищені гелікоптери і системи ППО. Зокрема, аеродром у Бердянську використовувався росіянами як передова база на південній ділянці фронту. Аналітики вважають, що є реалістична можливість, що Росія перемістить оперативні бази і пункти управління далі від лінії фронту, що збільшить навантаження на логістичні ланцюжки. Вперше український тренінговий центр навчав представників армії країни НАТО. Про історичний обмін досвідом повідомили у «Пульс», організації, яка розвиває такмед в Україні. Вони провели навчання для 50 представників Збройних сил Естонії за підтримки Естонської військової академії та Центру війни та медицини катастроф НАТО в місті Тарту. Як повідомив співзасновник «Пульс» Федір Сердюк, навчальна програма була розроблена з метою надати естонській армії оновлене комплексне розуміння тактичної медицини в повномасштабній сучасній війні. Програма охопила 2 дні лекцій та симуляційних відпрацювань.
Це був концентрований досвід, який ми зібрали з України, досвід надання медичної допомоги, планування медичної підтримки і привезли сюди для того, щоб допомогти нашим партнерам готуватись до повномасштабної війни. Існує поняття медичної дипломатії, і так як ми зараз будуємо зв'язки, в нас немає, власне, на щастя, вже іншої альтернативи, як курс інтеграції в Європейський Союз і в Північно-Атлантичний альянс. Це дуже важливо інтегрувати наші системи, не тільки логістичні, збройові, бойові, а й медичні.
У довгостроковій перспективі така співпраця дозволить естонським партнерам краще розуміти український контекст, що важливо, адже вони беруть участь у навчанні ЗСУ і зможуть ефективніше надавати цільову підтримку Україні. Вальтер Вомець, лейтенант з Центру медицини війни та катастроф Естонської військової академії, наголосив, що академія вже підготувала понад сотню бойових медиків для Збройних сил України і продовжить це робити.
Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.